Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. На Київщині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вже вранці небо у Києві затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без дощу. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. Похмура погода буде триматися у Житомирі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Чернігові весь день, заберуться геть. Опади не передбачаються. У Сумській області очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Небо ясне у Сумах вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора, без дощу. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вранці небо у Харкові буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опадів не прогнозується. На Донеччині денна температура буде від плюс двадцять шести до плюс шістнадцяти градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс дев'яти вночі. Ранок у Донецьку буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. На Луганщині температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти. У Луганську хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Без опадів. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двадцять двох до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. В Одесі небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцять семи до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. У Миколаєві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, опади не очікуються. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять восьми до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Херсоні очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опадів не прогнозується.
У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс двадцять шести до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, опади не очікуються. У Криму денна температура буде від плюс двадцяти одного до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс десяти до плюс шістнадцяти вночі. У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без дощу. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс тринадцяти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс одинадцяти. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі до плюс дванадцяти. В Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. На Тернопільщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Весь день у Тернополі буде хмарним. Без дощу. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день. Опадів не прогнозується. На Закарпатті температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти градусів, а вночі до плюс чотирнадцяти градусів. До вечора хмари, що панували в небі в Ужгороді весь день, заберуться геть, без дощу. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. В Рівному ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами. Без опадів. У Волинській області очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс сімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Ранок та день у Хмельницькому будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти.
У Кропивницькому хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. У Полтавській області температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. Небо у Полтаві буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Черкасах ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. На Вінниччині очікується температура від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. Ранок у Вінниці буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякую, що були з нами. Гарного вам дня та тихого вечору. До зустрічі!